Всім привіт, друзі! Я в АТБ Діскаунтері. Зараз буду з вами дивитися, що тут є цікавенького, і беру вас з собою. Поставте мені одразу вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте почнемо. Починаємо з чогось цікавенького. Алкотестер сімдесят шість шістдесят. Не знаю навіть, якщо, на що він потрібен, але знижка гарна, треба брати. Зарядний пристрій автомобільний сімдесят гривень. А, тут навіть швидка зарядка є. Декоративні світильники вони вже були. До речі, аромадифузори я перед Новим роком пам'ятаю, вони були в АТБ. Симпатичненькі такі, і пахне. От я поруч стою, воно пахне. І тут, дивіться, не просто оці палички, а з отакими, з таким от декором, з дзвіночками. І сюди набирається трохи а, аромату самого, вони краще пахнуть. Настольна лампа сто чотири гривні, отака маленька. І вона з акумулятором, з зарядкою. Дуже, бачите, компактна взагалі, зручна, маленька. Набір для педикюру і манікюру. Ну, скажімо так, я б собі не купувала такий. Ні про що. сто одна дев'яносто. Органайзер косметичний. А, органайзери оці дуже зручні. Тут і під диски, і під палички, і під все, під все. Тепловентилятор міні переносний. Ну, не знаю, що він може нагріти, але точно комусь знадобиться. І також отакий набір ємностей. Тут на картинці видно, що є. сто тридцять дев'ять гривень. Підставка вентилятор під ноутбук. Коли влітку перегрівається ноутбук і під час якихось потужних завдань, то я використовую схоже, але в мене він вбудований в підставку саму. сто сорок гривень. сто гривень ліхтар для кемпінгу. Отак от він буде виглядати. Так, це тепловентилятор той, що був зверху. Електрична точилка для ножів і ножиць. вісімдесят одна сорок. Ну, можливо, да, класна річ. Я е, відношу в спеціальну майстерню, щоб мені заточувало, бо в мене занадто дорогі ножі, я б не ризикнула сама. Але в мене є такі і ножі, які я там в Епіцентрі купувала, то для них треба подумати за вісімдесят гривень. Чому б і ні, правда? От я прям Коротше, подумаю. Автомобільний тепловентилятор, якщо у вас зламалася пічка, сімдесят вісім гривень. Комплект для душу. Лейка, шланг. На вигляд непоганий, як насправді не знаю. сто шістдесят гривень. Ціна гарна. Ароманабір з декоративною фігуркою, але тут же, бачу, немає самого аромату. п'ятдесят п'ять дев'яносто. Геймпад. Зручна річ. У мене чоловік любить грати з таким геймпадом. Фляга кишенькова. Тут купа різних брелочків, тринадцять, чотирнадцять гривень, сорок гривень, мабуть, оці важкі металеві. Свічки по вісімдесят три гривні. Ну, на свято вони будуть коштувати набагато дорожче. А свічки, бачите, навіть з таким от декором знизу. Тут купа різного дрібного для дітей, для дівчаток. Насадка на кран. Тут насадки немає. Це ось така насадка, бачите, в будь-який кран вставляється, і воно, ем, як би сказати, розсіює воду, да, робить отакий душик. Може, тут, до речі, показано, що воно наверх повернуто. Економить воду вам. дев'ятнадцять тридцять. Купа маленьких дрібних фігурок. Навушники ігрові сто вісімдесят шість гривень е, з мікрофоном. Тепловентилятор, я думаю, зараз не актуально вже. І що тут ще є з побутового? Мультипекар три в одному. Тут вафлі, сендвічі і міні-гриль. Скучила вже за нашими тваринками. Так, побачила, отака рептилія тут лежить. У мене ящерки дві вдома живуть. Дивіться, який прикольний набір для дівчаток, для маленьких. І маленькі-маленькі резиночки, і заколки. двадцять гривень. Гарненький. Так, взагалі купа всього. Тут треба прям розбиратися. дванадцять, одинадцять гривень. Бачите, різні-різні прикраси. Я думаю, на цьому не варто прямо так зупинятися. Так, розчіска під Tangle Teezer тридцять п'ять гривень. Декоративне мило. Симпатичне. Коли прийде якесь свято, восьме березня, чотирнадцяте лютого, воно буде коштувати дорожче, тринадцять дев'яносто зараз. Освіжувач для повітря автомобільний, літачок, гребін, дванадцять гривень.
Так, тут треба розібратися, їх два якихось різних, а лежить тільки один. Код шістнадцять, цей дванадцять сімдесят коштує. Гребінець для волосся. Напишіть, хто використовує такі гребінці, бо мені здається, вони такі зажорсткі трохи. Пряжа сорок гривень. Різна. Ну, це акрил, судячи з всього. Ні, тут навіть вісімнадцять відсотків вовни і три віскози. Так, отак вам покажу. Кольори, бачите, є різні. І також тридцять дев'ять дев'яносто вона коштує. От така пряжа. Що тут за складом? Тут сто відсотків акрил. Пряжа Baby Honey. сто відсотків акрил. Нако пряжа. двадцять дві гривні. Нако Fine. Я колись навіть її шукала, хотіла купувати. Що тут за склад, я не пам'ятаю. Ну, акрил тут сто відсотків. дев'яносто дев'ять акрил і чотири відсотки оцей металеві ниточка. Пряжа Бебі. Що тут? Ну, якщо Бебі повинен сто відсотків акрил, хоча для дітей. Але вона така м'якенька і гарненький візерунок. Знаєте, є такі вироби, де акрил сто відсотків підходить. Пряжа Baby Soft – це поліестер, дуже класно подушки з неї плести. У мене такий пончик є з такої пряжі, дуже-дуже зручний, до речі, і пряжа приємна така. От таке букле. Можна, наприклад, сумку зв'язати. сто відсотків поліестер. І я взимку саме зі схожої пряжі, з такою коричневою собі в'язала сумку, з задоволенням її носила. Зараз це ще й модно. Це було ароматизоване саше тридцять сім гривень і набіри для приготування масок за сорок три гривні. Що тут? М, якісь спортивні лосини, тільки я не бачу ціни. А лосини непогані в рубчик. двісті тридцять гривень лосини і дитячі колготки. До речі, минулого разу вони всі були рожеві. А зараз, от дивіться, шістдесят ден. Так, на чотири роки, я так розумію, білі. От з таким от візеруночком буду вам показувати. тридцять п'ять сімдесят вони коштують. Чорні є. Навіть не бачу, ну от якісь бордові є і от бордові, але а, вибір є у таких гарненьких різних візерунків і кольорів. Залишилася ще форма. Ну, дівчата, сарафан дитячий за двадцять три гривні. Зараз діти не так часто це вдягають, от раз вдягнути і забути. Майка туніка пляжна. Ну, до речі, тут якась така тканина непогана.
Що тут по складу? п'ятнадцять, правда, тільки відсотків бавовни. Ну, це на цьому. Тут, мені здається, бавовни прям більше. По формі не знаю, це треба міряти. Тут, до речі, отам от є і примірочні навіть. От дитячі колготки Джулія. Тут вони всі синього кольору, коштують п'ятдесят п'ять шістдесят. Набір килимків для ванної кімнати сто тридцять одна гривня. До речі, і колір такий приємний, і якість наче непогана. А, ці наволочки новорічні були тут по вісімнадцять тридцять. Чохол для прасувальної дошки. Він отут затягується, і він на такій м'якенькій основі, не буде заламів. І різні кольори, слухайте. Ну, так от він виглядати буде. І ці кольори всі тут я вже бачу. Гарні. вісімдесят шість п'ятдесят. Килимок проти ковзання. тринадцять гривень. Ну, я якраз такий використовую вдома, і тут великий розмір, тридцять на метр. Шторка для ванної за шістдесят п'ять гривень. Взагалі придбав, потім зіпсувалося, викинув. А, набір кухонний з трьох предметів, серветки, підкладка для сушіння. Дві серветки і одна підкладка. І класна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Парасолька автомат. Я дуже схожу замовляла колись на Аліекспресі. Коштує вона тут сто п'ятдесят гривень. І ще є органайзер для багажника за сто гривень. Такий от на заднє сидіння в багажник вішається, все легко складається. Також тут косметичка органайзер. Непогано, просто треба вибрати, щоб не було цього такого геть погано все складено. Сумки. М-м, ізотермічна сумка-косметичка. Навіть не знаю, на що вона потрібна. Бачите, вона з оцим е, слоєм, що не так пропускає тепло і холод, але зверху е, тут звичайна тканина, тож в цьому шарі якоїсь такої сильного толку не буде. Сумка клатч дев'яносто п'ять гривень і пляжна сумка вісімдесят шість сімдесят. Тут пляжна сумка тут гарненька. Вона тут лежить давно, ніяк їх не розкуплять, але виглядає вона прям гарно і зроблена вона гарно. Прям хоч бери собі, але вони, вона не потрібна. Набір наліпок на стіну, такі симпатичні. І тут навіть підпис, і все це розділяється, я бачу, вирізано. Що це? Набір новорічних листівок на клейкій основі.
Не знаю навіть, як вони застосовуються, але вони тут є. Ще подивіться, який набір наліпок якраз дитині вивчати цифри. І мені чомусь схоже на якусь гру, можливо, бо тут є стрілочки. Ну, можна дитячу гарно прикрасити. тридцять один дев'яносто. Сонечки отакі набори для декорування, там кошик можна. Плетені сердечка. Ну, це з Дня Святого Валентина, з Дня закоханих залишилося. Симпатичні, сімнадцять гривень. Декоративна прикраса з сердечками за тридцять три гривні. Купа новорічного дванадцять гривень, ну, тринадцять, вісім, да. Мені оці інтер'єрні наліпки сподобалися ще минулого разу двадцять три двадцять, їх тут побільшало. Олені, подивіться, які гарні. От такі прямо і в них, бачите, оце все виділено. Потім, о, весняні пташки, подивіться. Подивіться, які симпатичні. Зна-, о, навіть машини є, дивіться. Виглядають вони, вони прям класно. Можливо, десь щось треба задекорувати, наприклад, якийсь недолік на шпалерах закрити, то ідея класна. Та й взагалі дитячу, наприклад, прикрасити, можна і не дитячу. До Хеллоуіна різна дрібнота, прям багато різної дрібноти. Пенал п'ятдесят п'ять гривень. Ну, мені здається, пенал за таку ціну в Аврорі можна придбати. Наліпки з три де-ефектом для інтер'єру. Тут динозавр бачу. Що за три де-ефект, я не знаю. Ну, можливо, щось там буде. Динозаври. Тут практично одні динозаври. Чогось іншого я тут... А, машина є. Отак от. Так, іграшка, водяна бомбочка. Це, мо-, можливо, для басейну, бо тут якраз іде іграшка вовчик-стрибунець. Лялька в яйці з аксесуарами. Така дуже кумедна плаття таке. Аксесуар — це аж плаття, і крильця там знімаються. Ведмедик. Так, лялька п'ятнадцять гривень, дванадцять гривень, п'ятнадцять. Е, якийсь був ще пухнастий м'яч, не бачу його. Ведмедики по сто десять гривень. А, набір для творчості створили листівку. Тут, можливо, стрази. Ну, такі не стрази, камінчики, бачите, приклеювати. Нарукавники сто дев'ять гривень. Цікаво, скільки вони взагалі коштують. Ну, тут більше для дівчаток. Минулого разу були для хлопців. Мабуть, розбирають. Е, сто дев'ять гривень. Окуляри по чотирнадцять гривень, тринадцять п'ятдесят. Тут і хлоп'ячі, Ні, зараз тільки хлопчачі. Далі басейн п'ятсот тридцять дев'ять гривень, кому потрібен. От такий в нього розмір, надувний, дітей десь на дачі охолоджувати. Ну і скалка. І ще, дивіться, тут є м, розкладні отакі мангали. Він на розкладних ніжках. Дуже зручно, до речі, в машині його переносити. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А, збірний і на ніжках. Не знаю, можливо, раніше тут... А, отут ще, бачите, є отака барбекюшниця. Це і відрізняє. Але коштують обидва по триста гривень. І шістсот п'ятдесят п'ять гривень отакий маленький чемоданчик. Знову таки окуляри сімдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. І для дівчаток, і для хлопців. У нас, до речі, отакі для плавання вже багато років. Ну, вони, можливо, вже не так добре прилягають до обличчя. Коштують п'ятдесят вісім гривень. Снігові льодянки вісімдесят шість гривень і сімдесят одна гривня. Так, підсвічник скляний шістдесят чотири дев'яносто. Теж пам'ятаю, вони на Новий рік були і коштували а, багато, набагато дорожче, це точно. Взагалі тут от сезонного такого багато. Якщо ви щось планували, от, наприклад, новорічна прикраса кулька. Отак от. У мене, до речі, кульки немає, я б собі її придбала. Маленькі от по тридцять п'ять сорок. Отакі різні лед свічки, бачите, ліхтарики. Оці ведмедики п'ятдесят п'ять гривень були на День Святого Валентина. Я точно пам'ятаю, теж знімала їх. Коротше, такого тут купа. Подивимось, що є. М, до речі, класні форми. тридцять сім дев'яносто, отакі а, серденькі. Вони а, щільні такі, не будуть, знаєте, буде класно взагалі триматися. У мене точно така є вже багато-багато років. Єдине, що від жирного тіста ці силіконові форми темнішають, але м, нічого страшного. Силікон вимити один раз і потім перед кожним використанням просто сполоскуєте його водою, не треба нічим змащувати і довго-довго вам прослугує. Підставка під гаряче. Отака за п'ятдесят гривень. Так, форма тридцять сім. І дивіться, тут ще ціла купа е, контейнерів для сипучих. Не знаю, скільки вони будуть коштувати. А, ось вони. Такі самі, як в Аврорі бувають.
Не знаю, що тут з кришками. Кришок я бачу небагато, можливо, просто, ну там знизу багато, можливо, просто не розставили. У них кришки такі напівпрозорі, ну десь вони трохи припилені. Так, сорок п'ять гривень, слухайте, класна ціна, один і три літри. Млинок для спецій електричний, в мене схожі, дуже-дуже зручна річ, взагалі просто бомбічна. Хоча б для перцю, просто рекомендую. сто тридцять гривень коштує. І така важка, класна ступка. Єдине, що <laughs> тут залишилася тільки ступка. Хоча колись я бачила, було все в наборі сто сімдесят гривень. І от ще дивіться, форма для випікання серця. Слухайте, теж непогана. Ну, вона не така щільна, як та, що я вам показувала, але симпатична і якийсь пиріг випікати буде класно. І дивіться, знову ємність для зберігання сімдесят чотири гривні, прям величезна, два і два літри. Класна ціна. Форма для випікання дев'яносто сім гривень. А, важкенька на диво. Прям теж можна брати. І різне кухонне приладдя по сімнадцять гривень. Ну і залишилося, хоча, знаєте, це ж половник. От можна взяти, якщо ще один вам потрібен, теж класна ціна. Купа взуття різного сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят дві гривні, сто вісімдесят, це зимове. Це зимове. Ну, ці черевики я не знаю, зима чи літо, куди вони тут, е, орієнтуються. Ну, точніше, осінь. Так, от такі босоніжки по сто одній гривні, капці жіночі. Теж вони у нас, до речі, от буквально пару тижнів тому я бачила, вони лежали. сімдесят гривень. У нас вони коштували дорожче. Я не пам'ятаю точну ціну, але точно дорожче коштували. Чоловічі капці. Тут тільки розмір сорок, сорок один, вісімдесят дев'ять гривень. Можливо, жінці на широку ногу. Жіночі отакі резинові капці вісімдесят чотири гривні. А також купа одягу, світшоти от на флісі, халат утеплений двісті п'ятдесят три гривні. Ну, якийсь маленький розмір, він такий невагомий, але, мені здається, занадто синтетичний. Прям, знаєте, так, не знаю, чи буде приємно. Тут, тут просто з цим треба при-, приїжджати і дивитися. Мої улюблені <laughs> дитячі сорочки, сто відсотків бавовна, біленькі, дев'ять це, мабуть, років, тринадцять гривень, ну, чотирнадцять, чотирнадцять гривень. Прям от вони навіть і висять. І купа-купа різного одягу. Єдине, що треба просто все передивлятися, все діставати. сто двадцять гривень, наприклад. Шапки. От ще якась дитяча сорочка з мереживом. Коротше, за отаким, якщо знаєте, десь до школи треба, прям рекомендую. Шапки шістдесят п'ять гривень, сорок три гривні, сорок вісім гривень. Е, написано з лед ліхтарем, але ліхтарі всі, я так розумію, повиколупували. <laughs> Ліхтарів не залишилося.
Електричне простирадло сто п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, триста гривень. Слухайте, класна ціна, бо ми з подругою шукали її оце на початку зими. Вона любить, щоб простирадло нагрівало ліжко. Треба її зараз сфотити і надіслати. Так, непогано. Тут м, також бріджі якісь жіночі, ну, такі блискучі, і це під якусь туніку надягати. Жіночі підслідники, але я їх тут не бачу. І колготки по двадцять сім сорок. Класна теж ціна. Тільки незрозумілий розмір. А, ну тут купа колготок сімдесят ден по двадцять п'ять гривень. Джульєта, в принципі, я, здається, навіть колись брала собі. Рукавички, рукавички, я думаю, зараз це вже не актуально. Ну і нагрівачі. А також тут купа-купа всього для дітей. От якщо треба якусь нову іграшку, то, можливо, навіть варто сюди заїхати. А, ну, по-перше, наліпки різні, інтер'єрні, ціни, бачите, шість-п'ять гривень тут листівки, конверти. Цікаво, десь є ще такі магазини? Напишіть обов'язково. Подивіться, які класні гумки для стирання. Такі новорічні. Так, я думала, там в оленів проблема з рогами. Ні, це тільки оці переднього, бачите, вони відвалилися, я не бачу, чи є вона там, чи немає. Калькулятор десятирозрядний. Це не, <laughs> не калькулятор, це чинка. А, сорок сім гривень. Думаю, щось в мене вже, знаєте, незрозуміло. Ось такі ручки по тридцять одна гривна. Називається ручка сквіш. Не знаю, чому так називається. Далі, що тут? Різні ручки, бачите, двадцять чотири, сімнадцять, одинадцять гривень, такі кумедні. Але дітям я не знаю, чи можна таке купувати чи ні, бо вони замість уроків будуть гратися, сидіти. Хіба що як розвагу. Канцелярський набір. Тут пенал, олівці, точилка і линійка. І ще ластик. Іграшка антистрес – це єдиноріжка, всередині отакі кульки. І їх різних, бачите, багато. Маленькі. Так, іграшка єдиноріг двадцять два дев'яносто. Іграшка пупс немовля тридцять три гривні. Отакий маленький. Іграшка зростаюча в яйці. Ну, я думаю, діти вже всі таке вирощували.
Якщо ні, от вам якраз варіант. Іграшка дитяча, динозавр не посиденько, тут його заводити треба і бачите, він в такій переносці маленький, так дуже мило виглядає. І також звірятко. Теж заводиться і теж в такій переносці. В принципі, як комплект такий іде так, такі от равлики, бачите, симпатичні. Ретро-машинки отакі. Автобуси, подивіться, які. Це Volkswagen, але бачите, мабуть, щоб не порушувати е, права торгової марки, перевернули. А це, мені здається, що це шкільний автобус. Ну тут, а, аеропорт Експрес. Надувна біта. Різні тваринки у вигляді мотоциклів. Це що? Іграшковий робот-трансформер. Ну і купа-купа різних машинок. Ціни всі, бачите, такі. Ну, якраз, мені здається, для дитячих іграшок. Ігровий набір, тіара та чарівна паличка. Уявляєте, маленькій принцесі таке подарувати? Маленький автомобіль. Ой, він буде їхати, оце все буде крутитися. Обожнювала таке в дитинстві. Літачок. Автомобіль двадцять вісім гривень, літак з пілотом шістдесят дев'ять. Ну, тут, мабуть, він інерційний, мені здається. І великий автомобіль. А отут ще, бачите, є навіть дельфін, але якийсь такий, на вигляд, він трохи агресивний. І лялька Марія, уявляєте? В мене в дитинстві це було Барбі, а зараз це Марія за сто двадцять гривень. Ось таке сьогодні було відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. До побачення.